Друзі, я в Амальфі. Просто немає слів. Знаменитий амальфітанський фонтанчик. Люди тут набирають воду. Вода тут чиста, джерельна. Я вам скажу так. Якщо у вас ходова слабенька, то вряд ли ви тут зможете вижити. Ціль мого приїзду в Італію — відвідання храма святого Андрія в Амальфі. <clears throat> Дуо ді Амальфі. Тут знаходяться мощі апостола Андрія, одного з 12 апостолів Ісуса Христа. Саме він витягнув жереб проповідувати християнську віру на Сході. Дорога йшла його через Скіфію. Вийшов він на кручі Дніпра і сказав: тут буде велике місто з багатьма християнськими храмами і буде тримати християнську віру. І зараз на тому місці Київ, а там, де стояв апостол Андрій, стоїть Андріївська церква. Ну що, підемо попросимо хресного батька України перемоги, миру, здоров'ячка нашим воїнам, Царство Небесного всім тим, хто загинув на війні. Слава Україні!
Вхідні двері виготовлені в Константинополі і привезені сюди по морю. Їм 1000 років. Залишки фрески, <clears throat> древньої фрески Ісус Христос Пантократор. Оригінал цієї ікони знаходиться на горі Сінай в храмі Святої Катерини. Це найстарше зображення, ця ікона Ісуса Христа. Мені пощасливилось її бачити. Крипта. Серце Амальфі. Саме тут знаходяться мощі Андрія Первозванного.